Вітаю вас, мої любі рідні душі. Мене звати Isita Gaya, я Ченнелер. Зараз я хочу привітати вас і весь канал «Мій світ» з новим 2023 роком. Любі мої прекрасні втілення душі, я хочу привітати вас не тільки з Новим роком, а й з кожним роком вашого життя. Я хочу привітати вас з кожним місяцем, неділею, з кожним днем і з кожною хвилиною вашого життя, з кожною секундою, тому що кожна секунда вашого життя є велика цінність. Кожну хвилину ваші серця б'ються в грудях. Кожну хвилину ваша кров циркулює по вашому тілу. Кожну секундочку ви змінюєтеся, ви відкриваєте себе, ви відкриваєте своє світло, ви згадуєте, хто ви є. Насправді ви прекрасні божественні творці, які втілені тут у фізичних тілах як люди. І я знаю, що ви настільки прекрасні, настільки наповнені, настільки сяючі. Я щаслива бачити кожного з вас, я щаслива відчувати кожного з вас. Я щаслива, коли ви мені пишете, спілкуватися з вами. Я хочу, щоб ви знали, що я поряд, наставники, куратори з вищих мірностей, наші зоряні сім'ї, наші янгольські сім'ї поряд. І все, що нам потрібно, це згадати, хто ми. І коли ми повністю згадаємо, хто ми, наші серця розкриються, всі наші здібності розкриються. Все те, що було нам доступно на протязі тисяч мільйонів років, знов повернеться до нас. Я хочу побажати вам, щоб ваші очі, ваші фізичні очі, ваш мозок, ваші думки, щоб ви самі побачили себе так, як вас бачить Творець, як вас бачить істочник світла, щоб ви побачили себе очима любові, щоб ви побачили ту красу, ту неймовірну енергію, яку ви даєте в світ. Ви всі янголи, втілені янголи.
Ви зоряні душі, ви прекрасні. Я дуже вас люблю. Я обіймаю вас серцем, я надсилаю вам дуже багато любові. Я зараз хочу, щоб ця хвиля любові заповнила вас. Я хочу, щоб ви відчули своє серце, своє світло так, як вас відчуває сама любов. Щоб ви відчули себе любов'ю, цією хвилею, цим сяйвом. Ви є прояв любові. Ви є прояв Творця. 2023 рік – це рік, коли вам будуть задавати дуже багато питань і буде багато випробувань. І кожен ваш вибір, кожен вибір буде мати значення. Але зовнішній вибір виникає тільки, коли є внутрішній вибір. Лано торта. Обирайте любов. Обирайте любов у кожній хвилині, у кожному дні. Есуне туарента. Коли ви прокидаєтесь зранку і відкриваєте очі, просто скажіть: сьогодні я обираю любов. Сьогодні я обираю бути творцем. Ісуане кесанто. Сьогодні я обираю усю підтримку янголів, кисуарта, і я бачу себе як янгола. Есонторта. Сьогодні я бачу, що я і є любов. Есонто, я любов втілена в фізичному тілі. Інуаре тісонтартата. І все, навіть саме болюче, саме складне, це також урок. Есонта, я безмежна душа, я реінкарную мільйони років. Есоанету. І кожен урок. Леторта, це неоцінимий досвід для мене. Кетуата, сьогодні я прояв любові. Етуартиміоасантаки. Також я прояв любові у кожному просторі, у кожній точці часу. Деат, я творець сьогодні і завжди. Есоате, я світло сьогодні і завжди. Кітуанта, я безмежний абсолют сьогодні і завжди. Есоане, турта, це істина, це так. Есоанта, ви є світло, ви є любов. Екоанте, наступний рік не буде легким. Елоки, не туарете. Але ви будете мати дуже багато вибору.
Етокаторта. Це рік, коли світло буде постійно гукати вас через різних людей, через різні слова. Кісонетерта. І все залежить від того, наскільки ваше серце відгукується на світло. Кисонта, наскільки ви бачите і чуєте світло всередині себе, екорта, і у просторі навколо себе. Енукаторта. Пам'ятайте, лануате, що б ви не обрали, по якому б шляху ви не пішли, енукуате, це не змінить нашої любові до вас. Етуарте, це не змінить нашого єдинства. Кесуарте сонта. Тому що права рука може обрати теплу воду, екоате, а ліва рука холодну. Есуарте, та тіло любить і приймає обидві руки, і праву, і ліву. Еоканте, ми любимо вас повністю, бо ми є єдине. Есоа кентисарта. Сім'я світла, рівень абсолюту. Есокати. Дякую вам, мої любі, і знову 2023 роком.